На галявині перед фортецею облаштовують табір за зразком середньовічних. Цьогоріч Тустань назвали фестивалем-табором української середньовічної культури. Упродовж тижня можна буде поспостерігати за історичними реконструкторами.
Завдяки саме реконструкторам, котрі цю тему досліджують активно по джерелах документальних, вони можуть передати це тут, в 21 столітті, от таким таборуванням, методом такого таборування. Кожен відвідувач може заглибитись в атмосферу середньовіччя, побачити, як жили люди в той час.
Зокрема, вони використовуватимуть у побуті речі такі ж, як у X столітті.
Це є міх, і ним роздувається вогонь. Для того, щоб в кузнях, при випалі, при залізоробці, ювелірній справі, в різних таких ремеслах, де треба було мати високу температуру.
Такий формат цьогорічного фестивалю через карантинні обмеження, а також це можливість для більшої кількості людей взяти участь у різних майстер-класах середньовічних ремесел, зокрема, дізнатись, як колись готували їжу.
Була різна крупа, ось сьогодні ми приготували, допустимо, гречку. Росла капуста, ріс огірок. Особливо екзотичного такого, ну, як зараз, то не було нічого. Варилося то все в казанах. Кожен мав свою ложку, і я так думаю, що в старіші часи то і був загальний казан, який просто кожен їв своєю ложкою.
Готують та тестують тут і середньовічну зброю, аби у кінці фестивального тижня показати захоплення фортеці. Використовуватимуть і ось цю дерев'яну метальну машину.
Одна із доволі найдавніших метальних машин, яка за рахунок оцієї корзини, яку бачите перед собою, в якій навантажено каміння, може здійснювати постріли на велику відстань при облозі фортець. Під час фестивального дійства, після того, як цей требушет буде введено в експлуатацію, ми зможемо проводити різноманітні маневри з використанням власне метальної машини, що зможе відправляти снаряди у бік фортеці.
Ми будемо проводити маневри, поєдинки і тут на галявині, і в лісах, оскільки, знаєте, як то бої вони не проводилися тільки на рівних площадках, галявинах перед глядачами, а це були і тактичні взаємодії, маневри будемо проводити в лісі. В п'ятницю такі плануємо масштабніші такі маневри. Буде штурм фортеці, плануємо провести не нічний цього року, а під вечір. От, будуть турніри.
Взяти участь у фестивалі та побачити середньовічний побут можна в Тустані щодня до 8 серпня. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.